Компанія BYD представила тестовий автомобіль Yangwang U9 02 потужністю понад 3000 кс. Електричний монстр BYD Yangwang U9 02 та майбутнє гіперкарів. У світі автомобілебудування постійно відбувається еволюція, і останні новини від BYD, а саме демонстрація тестового автомобіля Yangwang U9 02 потужністю понад 3000 кс, це не просто оновлення, це справжній прорив. Вперше зіткнувшись з інформацією про U9 02, я відчув не просто здивування, а усвідомлення того, що майбутнє гіперкарів вже настало, і воно електричне. Це більше, ніж просто автомобіль, це заява про наміри, демонстрація технологічної досконалості і, можливо, передвісник нової ери у світі швидкості та продуктивності. Я довгий час стежу за розвитком електромобілів і завжди вважав, що їх потенціал в плані потужності і швидкості недооцінюється. Традиційно, гіперкари асоціювалися з ревучими двигунами внутрішнього згоряння, з їх складною механікою і характерним звуком. Однак, BYD Yangwang U9 02 показує, що електрика може не тільки замінити бензин, але й перевершити його за деякими параметрами. Що ж такого особливого в U9 02? Ключовий фактор – це, безумовно, потужність. 3000 кс – це цифра, яка змушує завмирати серце. Але не варто думати, що це просто набір кінських сил. Важливо розуміти, як ця потужність реалізована і як вона використовується. У випадку U9 02 BYD використовувала цілий комплекс передових технологій, які дозволяють автомобілю демонструвати неймовірні результати. Платформа надвисокої напруги 1200 – це справжній прорив в області електромобілебудування. Більш висока напруга дозволяє більш ефективно передавати енергію, знижуючи втрати і підвищуючи продуктивність. Це як порівняти стару проводку в будинку з сучасною, більше енергії доходить до споживачів без втрат. Платформа i4, ESIN 4 двигуни, кожен з яких розвиває 555 кВт, це вже серйозна заявка на лідерство. Але найцікавіше – це частота обертання 30 тисяч оборотів в хвилину. Це неймовірно висока швидкість, яка дозволяє двигунам видавати максимальну потужність протягом тривалого часу. Інтелектуальна система активного контролю кузова DiSus UNNX – ця система справжній мозок автомобіля. Вона постійно аналізує дорожні умови і коригує положення кузова, забезпечуючи оптимальне зчеплення з дорогою і керованість. Це як мати особистого пілота, який завжди знає, як правильно керувати автомобілем.
Співвідношення потужності до ваги – новий стандарт. Важливим аспектом, який слід зазначити, є співвідношення потужності до ваги U902 1200 кс на тонну. Це вражаючий показник, який перевершує навіть Koenigsegg Jesko Absolut. Це говорить про те, що U902 не тільки володіє величезною потужністю, але й здатний ефективно використовувати її для досягнення високих швидкостей і відмінної керованості. Я завжди вважав, що співвідношення потужності до ваги – це один з найважливіших параметрів гіперкара. Чим краще цей показник, тим швидше і маневрений автомобіль. U902 встановлює новий стандарт у цій галузі, і я впевнений, що інші виробники будуть змушені його враховувати. Шини – критично важливий елемент. Не варто забувати і про шини. Враховуючи екстремальні швидкості, які розвиває U902, вони відіграють важливу роль. Розробка шин, здатних витримувати швидкість до 500 км за годину, це серйозний виклик для виробників. Напівслікова конструкція і широкий протектор, використовувані в U902, це правильний вибір, який забезпечує необхідне зчеплення з дорогою. Я пам'ятаю, як ще кілька років тому було складно знайти шини, здатні витримувати швидкість понад 300 км/ч. Сьогодні, завдяки розвитку технологій, це стало реальністю. Але для досягнення швидкості 500 км в год потрібні абсолютно нові матеріали і конструкції. Більше, ніж просто швидкість, вплив на майбутнє. Успіхи BYD з Yangwang U902 – це не просто демонстрація швидкості та потужності. Це символ нової ери в автомобілебудуванні. Ери, коли електрика стає не просто альтернативою бензину, а джерелом неймовірної продуктивності. Я впевнений, що U902 матиме величезний вплив на розвиток електромобілебудування. Він покаже іншим виробникам, що електричні автомобілі можуть бути не тільки екологічними, але й неймовірно швидкими і потужними. Мої особисті враження та прогнози. Особисто я вважаю, що BYD зробила справжній прорив. Yangwang U902 – це не просто автомобіль, це технологічний флагман, який демонструє потенціал китайської автомобільної промисловості. Я прогнозую, що в найближчі роки ми побачимо ще більше електромобілів, здатних конкурувати з традиційними гіперкарами. Технології розвиваються з неймовірною швидкістю, і майбутнє за електрикою. Що далі? BYD поки не розкриває технічних характеристик і термінів запуску Yangwang U902. Але я впевнений, що компанія продовжить розвивати цю модель та інші високопродуктивні електромобілі.
Я з нетерпінням чекаю нових новин від BYD та інших виробників електромобілів. Майбутнє автомобілебудування вже настало, і воно електричне. Укладення. Yangwang U9 02 – це не просто ще один гіперкар. Це технологічний прорив, який змінює уявлення про можливості електричних автомобілів. Він демонструє, що майбутнє автомобілебудування за електрикою, і що BYD є одним з лідерів у цій галузі. Це захоплюючий час для всіх, хто цікавиться автомобілями, і я з нетерпінням чекаю, що попереду.